З Різдвом Христовим, Україно, зимові радісні свята, хай кожен дім, кожна родина відчують благодать Христа.
Відчують так, як відчували споконвіку наші предки, у побожному захваті співаючи «Радуйся, і нова радість стала». Та й чи може щось бути кращим за це різдвяне свято чистоти, непорочності, надії й любові?
Чи не тому віками вабило воно серця митців, художників, письменників, композиторів і викликало неймовірний захват і надихало на створення нетлінних шедеврів, над якими не владний час.
Найдавніші згадки про Різдво збереглися у вертепних драмах, з яких наші предки дізнавалися про таїнство появи Сина Божого у світі людей. Український пересувний ляльковий театр – самобутнє явище у розвитку нашої театральної культури й художньої літератури.
І завдячуємо його поширенням мандрівним дякам, спудеям Києво-Могилянської академії. Не спромігшись здобути освіту, вони підробляли на життя, подорожуючи від села до села, а відтак поширювали християнську світську культуру.
Як їх тільки не називали: недоуки, нижчі студенти, бакаляри. Прослухавши кілька навчальних курсів, переважно поетики та риторики, на канікулах, вакаціях, мандрували вони по Гетьманщині і Слобідській Україні. Інколи ректори академій та колегіумів надавали малоімущим студентам академічні відпустки, аби ті могли заробити собі гроші для завершення навчання.
Вертеп мав форму двоповерхового дерев'яного будинку. На вищому поверсі показували різдвяну драму. Там містився макет стайні з новонародженим Ісусом Христом. На нижньому ж поверсі розігрували світські інтермедії.
Перша, різдвяна частина вертепу, яку ще називали свята, мала більш-менш стабільну композицію, натомість друга змінювалася в залежності від місцевих умов, здібності й дотепності вертепника. Уперше вертеп на українських землях згадується у Заславській замковій книзі «Територія Волині» у записі від шістнадцятого квітня тисяча п'ятсот сімдесят четвертого року. Особливим попитом українців вертеп користувався у барокову добу сімнадцяте-вісімнадцяте століття і мав численні регіональні варіанти.
Він починався як вертепний ляльковий театр, а з часом перетворився на справжній вуличний театр, де у виставах грали й люди. А різдвяні дійства закликали підґрунтя майбутнього національного театру.
Традиції обрядкових лялькових вистав підхопили і розвинули українські письменники дев'ятнадцятого століття. Чого вартий лише вертепний театр з містично-казковими персонажами, створений Миколою Гоголем у повісті «Ніч перед Різдвом». Безсмертний твір дає можливість відчути атмосферу чарівного святкового вечора і водночас викликає в людей щирий сміх уже майже два століття. Колоритно змальовані в повісті «Ніч перед Різдвом» народні традиції святкування Різдва на Полтавщині. Реальний світ мешканців Диканьки переплітається з фантастичним, у якому напередодні Різдва відбуваються різні дива. То відьма верхає на мітлі краде зорі, то вкрадений чортом місяць вилітає крізь димар і повертається на небо, то вареники слухняно залітають пацюку до рота, а той сам чорт перетворюється на коня. Наділяючи святкової ночі звичайні предмети чарівною силою, Гоголь витворює уявлення українців про те, що цей час магічний. Саме тоді відбувається зародження нового невідомого життя. Тож Різдво письменника далеке від релігійних канонів, сповнене містики й оживлене багатою уявою автора і вірування предків у потойбіччя. Пориньмо й ми в казково-фантастичний гоголівський світ, станьмо учасниками дійства.
Голосніше й голосніше лунали на вулицях пісні та крики. Юрби народу побільшали ще тому, що чимало прийшло з сусідніх сіл. Парубки жартували й казилися досхочу. Часто між колядками чути було яку-небудь веселу пісню, що й тут таки встиг скласти хто-небудь з молодих козаків. А то раптом один із юрби замість колядки пускав щедрівку і ревів на все горло. Щедрик, ведрик, дайте вареник, грудочку кашки, кільце ковбаски. Регіт винагороджував штукаря. Маленькі вікна відчинялись, і сухорляві руки бабусь, які самі тільки з поважними батьками залишалися в хатах, висовувалися з вікна з ковбасою чи шматком пирога. Парубки та дівчата одні сперед одним підставляли мішки і підхоплювали свою здобич. У одному місці парубки, зайшовши з усіх боків, оточували гурт дівчат. Галас, гамір, той кидав грудкою снігу, той видирав мішок з усякою всячиною, а в іншому місці дівчата ловили парубка, підставляли йому ногу, і він летів разом з мішком сторочь головою на землю. Здавалося, цілу ніч ладні були повеселитися, і ніч, як на те, так розкішно жевріла. І ще більшим здавалося світло місяця від блиску снігу.
Яке місто спадає вам на думку, коли згадується про Різдво? Швидше за все, більшість назове Віфлеєм, адже саме там, за біблійними переказами, народився маленький Ісус, якому долею було накреслено стати Спасителем людства.
А от західноукраїнський письменник Богдан Ігор Антонич у вірші «Різдво» переносить нас до лемківського містечка Дукля, де, на думку автора, кожного року можна спостерігати таїнство народження Христа.
Поет переосмислює це як подію, що відбувається в кожному селі і містечку, в уславленні народження життя і радості. І от уже маленький Ісус на санях, а не в яслях, а на долоні у Марії місяць золотий горіх.
Усього у двох катренах Богдан Ігор Антонич створив справжнє відчуття свята, нічних таємниць і див Різдва на Лемківщині, звідки він сам родом. Пориньмо у святкову атмосферу свята, створену рукою майстра, і послухаймо твір, який став улюбленою колядкою українців.
Народився Бог на санях, в лемківськім містечку Дуклі. Прийшли лемки у крисанях і принесли місяць круглий. Теж у теслі срібла сани стелиться сніжиста путь, на тих санях син незнану, дитя Боже повезуть, дитя Боже повезуть. Теж у теслі срібла сани сняться різдвяні пісні, на тих санях ясна пані, очі наче у сарни, очі наче у сарни. Ніч у сніговій завії крутиться довкола стріх, на долонях у Марії місяць золотий горіх, місяць золотий Горі. Сходить сонце у крисані, спить слав'янське є дитя. Їдуть сани, плаче пані, снігом стелиться життя, снігом стелиться життя.
Яка українська мелодія, написана до тексту колядки, полонила душі мільйонів людей і сьогодні впізнається в усьому світі вже за першими кількома нотами? У її звучанні є щось потойбічне, ніби прадавні духи оживають і пускаються в танок. Що знаємо ми про її автора?
Напередодні різдвяних свят завжди хочеться прочитати щось для святкового настрою. Душа прагне нового і фантастичного, сповненого духом різдвяної атмосфери. І коли всюди грає фантастичний Щедрик Леонтовича, а навкіл згадують колядки, щедрівки, розгорніть чудовий примірник роману Ірени Роздобудько «Прилетіла ластівочка».
Наприкінці двадцятого століття в С Ш А в будинку для літніх людей помирає дивний пацієнт з прізвищем, яке американцям важко вимовити – Леонтович. Хто ця людина? Він називав себе братом відомого українського композитора, справжнього автора різдвяної пісні, відомої в світі як Carol of the Bells. Чому авторство цієї чудової мелодії приписують іншій людині?
Щедрик Миколи Леонтовича був виконаний у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році в Києві. Після революції в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Україна заявила про свою незалежність, але зазнала поразки у війні з більшовицькою Росією. І в Україні надовго запанувала радянська влада. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році композитора Леонтовича вбили чекісти в будинку його батька за загадкових обставин.
Авторка роману «Прилетіла ластівочка» запрошує читача дізнатися правду про знамениту мелодію і висуває власну версію загадкового вбивства геніального українського композитора. Прочитайте цю надзвичайну книжку Ірини Роздобудько про невідомого відомого Леонтовича і про те, як його ластівочка перелетіла океани, аби вижити.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, янички народились, ти мене вирвись, хороший, будеш мати мір хороший. Хоч не гроші то балава, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Овечки покотилися, янички народились, ти мене вирвись, хороший, будеш мати мір хороший. Хоч не гроші, то малава, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.